Сьогодні в мене марморін, лісничний марш, такий він гігантський. Такий раз-раз, а раз, там він пішов. Він зроблений, пошпакльований, загрунтований ґрунтівкою закрутив ґрунт. І зараз ми його буду покривати силикон, силиконовим ґрунтом. Це кварцевий ґрунт. чи силіконовий ну, тому він. Краще подобається. По нанесення. Вбачаємо кусочку. Перед використанням вардрунта його потрібно перемішати обов'язково. І потім, різнонаправленими рухами, не роблячи потоків, рівномірно покриваємо поверхню, те, будемо потім покриватися мові. Будуть потьоки, це нам буде заважати, формувати перший шар, можливо. Не так потьок, як напливи. Ось так він виглядає на площині. Ага. Ну, одним словом, потрібно все попрацювати. Потім мармурін. Підсох кварцевий ґрунт. Приступаємо до нанесення марморіну. Мармурін буде нанесений в двох фракціях. Максі на перший шар і міні, тому що він краще і щоб були острови. По нанесенню, щоб острови були гладенькі. По нанесенню кільвамі цанська і накидний шпатель. Ну, Поїхали. Накладаємо матеріал на. Пільму і майже на здійс на побачив. Є тут будь такі жахливі, але сьогодні приблизно нападання на зерно півтора цього матеріалу. Марбори кардіон нам служить як індикатор. Після того, як ми несли певний, певний, ну, певний, певний участок, то беремо структурний валік отакий і просто-напросто спушуємо матеріал, роблячи таку шубку. Ця шубка буде основой карти світу, та що була тут зроблена. Майте на увазі, що руки будуть у вас по самій лікті закалені матеріалом. О дві сторони потрібно прокатувати, щоб валік... Знімав там, де лишнє, нанесено. Ну, я робив майже на так що в мене рівномірний. Все, отак все робимо. Фурмуємо шубку, mm зблизька, -hmm. пожалуйста. Отаку не mm може. -hmm. Ну, працюємо. Висяк перший шар мармуріну, зараз приступаю до другого шару нанесення. Отак легенько на відлип натросовую фільму, виходить такі речі на ній і переношу на відлиб до стінки, постійно міняючи положення кісті руки. Отак. Це називається натропцовування. Потім я з цього натроцьовування методом приглажування буду формувати майбутні островки. І ще додати завжди можна, а зняти лишнє це вже impossible. Ну так от воно вам відсить отакими от бльоками. Звісає, але це все нормально. Це все нормально. Матеріал, до речі, не розводиться. Стінка нанесена, можна формувати малюнок. Для цього беру цю кельму і в різні сторони кручу по стіні, переглажуючи матеріал. Потім Ну, це мілкий дрібний малюнок. Беру трішки кельмо і додаю там, де я хочу бачити. Більші остроки. додаю і от, їх збільшую. Так, ну отак, от допустим. І в такому ракурсі відходячи, здалеку трішки продивляючись, формую малюнок, щоб поставки були більш-менш однаковими. Тримаю трішки матеріалу, наношу на кільму і візуально дивлюсь, де побачити. Це, це чиста імпровізація. Потім я його буду змочувати. Формувати островки, дивитись, може ще десь додати. Головне, пам'ятайте, що додати запросто можна оформляти, це вже ні. І кільмо потрібно крутити в різні боки, щоб от були отакі. Ну, більш цікавими, щоб не видно було, що вони одну сторону протягнуті. І потрібно цих бульбашок. Ну і повляється в них. Тут головне огнав... щоб і не ляпості не вийшло, якщо б мінку не було. Ну це замовники прийдуть. Вирішать. Я думаю, вот так еротично виглядає. Я думаю, так і буду продовжувати. Формова, наприклад, для світу, ось вона як виглядає. Пошло десь близько години після того, як я закінчив. Вже вона майже не береться. Беремо хельму, вологу, серветку і різні сторони приглазуємо. Облечі його більш плазким і рівним. Ну, Малюнок маю на увазі. Периодично протираємо кельму і важливо не... не робити отаких патруль ну, ставих, що це губав, Такого не потрібно. Отак легенько переминаючи, можна використати легенький лайка, перестало тут, можна Ось, легенько. Перснули, тільки щоб по потков не було. І, і приминання тоді взагалі проходить на 5 балів. Головне, щоб потьоки не, не, не бігли по стінці, бо їх буде нормально. Таких підходів потрібно зробити десь близько трьох або навіть чотирьох перед остаточним гармонцьовуванням. Ну і так і стінка. Оце ну, мені подобається це з працювати. Ну, Воно навіть, навіть на кельма водичка. Яка допомагає, не мати так на налипло, значить із смазкою Ну і так далі. І так, коли вже остаточно всі проминання виконані, мармурін майже висох, ну він вже не мнеться, ну, але він вологуватий. отакими Рухами, сильним натиском. Це вже остаточний етап Або перед вискуванням, або перед ініціалом. Це називається залізнення або нагрунтовування. І за таким кутом дивимося, щоб нічого не попало, тому що поцарапає. І в результаті, не знаю, покаже чи не покаже воно. А тут підблискує а так збоку. Одним плом так все зробиться, потім буде або воск, або венеція. Ще не вирішено. Так, да, видно блиск. Як острови блистять наганцьований. Ці справжні декоратори. Поломаний пальчик провалився на цій конструкції. Але це мене не зупинить, тому що ми з України. Так, Мармурин висок, він у мене вже приглажений. Я його не напалівував, тому що я буду використовувати таку Ну, Це обертальна шліфмашина. І номер 100. Наждачний папер. Хто може думає, що це він грубий, ніфіга, не грубий, він такий, як треба, на високих обротах, та все. виходить дуже гарно. Я його шліфую, а потім замовники будуть вирішувати, чи треба венеціанську штукатурку наверх накладувати, чи може вже сразу воском. Ну що, поїхали. Потім 320-й, потім 500-м назначно паперу. Так. І от. Знімою, як вони заглядають. Вони гладенькі, гладенькі, гладенькі гладенькі ці стіни. Для чого потрібно було залізнити? Ну, Я залізнив, а потім прийшов пошліфувати. Казалось би глупо. Ні. Оте залізнення мені залізнення було як індикатор того, що. Ну, воно блестить, я від машини проходжу і мені зрозуміло, де я його пошліфував. Так от. Зараз ціни після шліфовки обезпилені. І зараз я буду наносити Supervoч Торгової марки Федал. Це защитний віск для венеціанської штукатурки. Ну, Хоч у нас не венеціанська, але воно ходиться. Я його розів процентів на 15 водою. Потім беру таку губку. Ну, так, без фанатизму його замазуємо і круговими оборотами втираємо поверхню нашої карти світу. Тут буде три слоя, тому що це коридор проходний. Тут потрібно буде максимально його крити воском, для того, щоб поверхня отримала властивості від пилі, ну і щоб поверхню можна було б подавати вологою губкою. Оці всі місця теж потрібно дуже добре забивати воском. І слідити за такими ділами, як воно, щоб ну, губка не лишала на поверхні своїх решток. Нанесли, легенько вмочили і далі продовжуємо. Після цих трьох солів буде полірувальна машина. Ось ну, все, і так далі. І так, тут вже три слої, три шари воску, замовник попросив, щоб було аж три. І зараз приступаємо до процесу гринцювання. Це саме вірно і з напрямку сторони. Ось збоку можна можна, чув, чув, он з'являється близько. Оце наглянцьовуємо. На, на, на Видно? так, Блеск. Це наглянцьоване. Потім... Такий виже шліфмашини, ставлю водичний круг. чому, не, чому не, на, не, на, не на цій, бо це, це краще справляється. І просто поліруємо. Все. І от готовий результат марморіну техніці, міні, в техніці карта світу. Отакий от нас марш. Сходинковий це без Венеції. Це під трьома шарами воску і потім шліфмашиною і все це заколіровано. Мінус 200, так. Да? Звісно, весело було робити на таких лісах тут постройки, але воно того варте. Так, Всім дякую. Підписуйтесь на канали, канали Файдаль, Андрій Головня, це мій канал. Все, до побачення, мирного неба. всім!